І те, що сьогодні Партія регіонів нібито формує більшість, це насправді дійсно є лише більшість, бо вона базована на вкрадених голосах. Знаєте, хотів би кілька слів повернутися до теми нашої базової, геополітичної.
Только вы совсем не прокомментировали должность вице-спикера.
А я скажу, це не має жодного значення. Що давайте, щоб ми розуміли, що для опозиції може мати значення. Бюджетний комітет – це контролюючі функції, це контроль за виконанням бюджету, це розподіл функцій, це звіт Рахункової палати, це регламентний комітет, це комітет боротьби з організованою злочинністю. Оці комітети традиційно є принциповими. Я, до речі, нагадаю, в попередньому регламенті
Это правда. Это правда. Но вы говорите про
Свободи слова.
і свободи слова.
вице-спикера.
Я, я тільки деякі з них. В попередньому регламенті, який ми приймали, навіть був регламентом передбачено перелік комітетів, які мають відійти опозиції. От там є принцип. Посада спікера, навіть наголошую, не першого, який заміняє. Ви ж знаєте нашу практику, коли Литвин зникає і починає вести Адам Іванович сесію. А посада заступника просто взагалі не має значення для опозиції. І тому я не вважаю це темою для дискусії. Але все-таки я нагадаю, що Азаров, мало хто це пам'ятає, свого часу очолював першу в Україні проросійську структуру. Це уряд Азарова ратифікував Харківські угоди і віддав частину території України. Це той уряд, який схвалив мовний закон на знищення української мови. І тому я цілком вито поділяю цю думку, що Азаров сьогодні призначений для того, щоб здавати Україну під Митний союз, під Євроазійський союз, яке взагалі може призвести через референдум, про який ми говорили, до знищення суверенітету. Тому і Азарова, і Януковича та чим більше, чим швидше забирати владу.
І тепер давайте.